Показую лотос, який я вирощую з насіння. Чесно кажучи, я думала, що з цього насіння взагалі нічого не проросте, не виросте. Тим паче, це насіння було куплене з реклами. Реклама мені вискочила, і коли я купувала, я насправді розуміла, що, скоріше за все, це так, знаєте, якась ігра, кину водичку, подивлюсь, викину і забуду. А воно взяло і проросло. І ось дивіться, які корінчики. Поки я ще їх висаджувати у ґрунт і потім ставити у воду не буду. Хай ще нарощую кореневу систему і трішечки пізніше пересажу. Я ще, чесно кажучи, не придумала, де вони в мене будуть рости, в якій ємності. Це буду думати, куди я буду їх відправляти потім. Але поки ось такий у них розвиток. Цікаво спостерігати, чесно кажучи, кожен день приходиш, тут більше і корінчиків, і ось бачите, яка коренева вже гарненька. І ось ці листочки, напевно, будуть скоро розкриватись. Цікаво, дуже цікава штука, цікаво спостерігати. Не можу сказати, де я купувала насіння, тому що кажу, що воно мені висвітилось в рекламі, і я просто собі їх замовила. Здається, гривень 300 вони коштували, там 50 насінинок. Ось така краса.